Шановні друзі, ми працюємо в Київській області на місці карколомної автотрощі. Попередньо нетверезий водій на Audi протаранив зустрічну швидку допомогу. На щастя, люди не отримали дуже важких травм. Зараз працює на місці поліція та оперативно-слідча група. Ведуться слідчі дії. Обидва автівки отримали дуже серйозні пошкодження. В Audi знайшли алкоголь і невідому речовину, можливо, наркотичного походження. Удар був такої сили, що навіть вирвало колесо.
Знаходиться за даною адресою, присутності понятих, представтесь, будь ласка.
Бачите, друзі, удар надпотужний, просто все зім'яло повністю. Водію дуже пощастило.
Так. М походження. З відповідним запитом. Ой, куди ти преш?
Наробив швидкий проблем купу. Друзі, ви бачите, автівку повністю зруйнована. Водію дуже пощастило, що він не отримав смертельних травм. Він зараз наразі шпиталізований, і про стан його сп'яніння чи не сп'яніння буде вже відомо трошки пізніше. В автівці знайдені речовини, котрі можуть бути наркотичними, вони будуть вилучені, і потім буде вже проведена експертиза. Будь ласка, не літайте, тому що тут уклон дороги на 90 градусів, і водій просто не зайшов у віраж, скажімо так, і протаранив швидку. В швидкій, на щастя, водій не дуже постраждав, але допомога теж йому потрібна.